Доброго дня, друзі і не друзі. Значить, сьогодні в нас вже друге серпня, літо продовжується, але це вже в нас останній місяць, і тому е, треба, щоб він якось запам'ятувався. Чи буде сьогодні дощ чи ні, ну я так думаю, можливо, він і буде, але в другій половині дня. Як ви знаєте, вчора він був, але був в першій половині. Ну, я так вирішив, що декілька відео, два-три, я запишу на українській мові, але ж на моєму каналі дуже багато відео і на російській мові. В общем, щоб так її не забути трошечки. Отже, сьогодні друге серпня дві тисячі двадцять другого року, і з вами я хотів поговорити на таку тему, як гуни. Е, тобто є е, два типи гунів. Це гуна, е, е, як кажуть по-російськи, е, добра гуна або гуна благості і гуна невігластва. Е, по-російськи гуна невежества. Так. От, е, до гуни невігластва, невігластва можна віднести, е, ну, зараз в конкретики ми з вами більше поговоримо про їжу, яка їжа накопичується в гуні невігластва і яка їжа накопичується в гуні е, добрісної. Е, якщо почати з гуни невігластва, то можна тут сказати, що до цієї гуни входить їжа, яка нас е, наповнює негативною енергією. Тобто це енергія, яка буде зі знаком мінус, і до такої їжі належить, ну це перш за все м'ясо, тобто це е, продукти тваринного походження. Чому саме м'ясо? Ну, тому що в момент вбивства та тварина, е, якби на інформаційному рівні, на матриці, воно е, записується ті відчуття, які відчувала ця е, тваринка в момент вбивства. Тобто ці всі негативні відчуття, страждання, біль і інші. І це все, коли ми поїдаємо, то на тонкому рівні, на рівні енергетики, е, проводиться, і ми накопичуємо таку е, доволі, не, ну, так би мовити, просто енергію зі знаком мінус.
Е, Сюди можна також донести це, якщо не торкається їжі, то це ругань, це матюки, да, тобто всі ці прояви, коли ми знаходимося не в благості, тобто наш страждання, якийсь негатив і інше. Якщо роздивитися гуну благості або добрісна гуна, то це ті гуни, які накопичуються за рахунок корисної їжі, а це саме фрукти і овочі. Ну, більше це фрукта, тобто це всі ягоди, різні плоди, а також овочі. Ця вся, що їжа накопичує сонячну енергію, і вона має дуже високий енергетичний потенціал зі знаком плюс. От, і тому, коли ми її поїдаємо, особливо це салати, от, то наш організм, але на тонкому рівні, тобто ми накопичуємо також прану, яка буде зі знаком плюс. Тобто це позитивна енергетика, це енергетика творчості, енергетика добра, енергетика розкриття своєї душі, скажімо так, тобто те, що нас веде в більш високі вібрації, більш до Творця. Так, але що тут, ну, також до цієї гуни ми можемо віднести, тобто це все вчинки і дії, які е, приносять нам добро, тобто це гарні дії, тобто коли ми комусь у чомусь допомагаємо, коли ми е, можемо дати іншій людині розраду, тобто слово якесь, яке зможе їй допомогти. Коли наша вимова і наша мова, вона чітка і е, вона, ну, тобто дає іншій людині любов. Тобто ми говоримо на рівні любві, що ми е, несемо до іншої людини, тобто ці почуття, які їй приносять радість. Тобто це все гуна е, добрісна, гуна благості, як кажуть. І так само їжа. І от саме чому е, народи, наприклад, наприклад, народи Кавказу, вони дуже були люди освічені в езотеричному плані і в духовному. І вони завжди е, їжу таку жорстку, тобто це вби, ну, шашлик, м'ясо так, вбитих тварин, вони заїдали великою кількістю овочів.
салатів, для того, щоб компенсувати це не тільки на рівні здоров'я, тобто так, да, якщо ми будемо їсти багато овочів, багато зелені, фруктів, то це нам буде давати також і здоров'я, тому що, скажімо, всі овочі і, скажімо, особливо фрукти, вони є антиоксидантами, тобто вони м- очищують організм від шлаків, токсинів, да, то, то, так скажемо, прибирають, прибирають, да. От. А також іще і на енергетичному рівні вони піднімають нашу осознаність, нашу душу, тобто і людина стає, вона якось переходить на бік е, добра, бік світлої сторони. О, от. І таким чином ця їжа, вона відноситься до е, добрісної гуни. От. А їжа невігластва, тобто це ну, вбиті тварини, тобто м'ясо та їжа, яка ну, доволі не приносить користі. І ще хотів сказати, що е, є такі захисники, там білок людині потрібен. Тут треба ще сказати, що не білок, тобто не тваринний білок, а людині потрібні амінокислоти. Амінокислоти розкладаються в нашому шлунковій системі до, тобто любий білок, животний або рослинний, або тваринний, розкладається на амінокислоти, і людина сама синтезує той білок, який їй потрібен. Це по-перше. От. Е, і саме, саме це потрібно. Ну, і ще скажуть, де брати вітамін бе дванадцять. Ну, наприклад, дуже багато веганів, які бе дванадцять якось собі вприскають там, в кров, там ще щось. От, але річ не в цьому. Я не кажу, що треба повністю відмовитись від м'яса, але хоча б збільшити цей раціон свіжих овочів і фруктів. Тобто і м'ясо, я, наприклад, не їм м'ясо високоорганізованих тварин, тобто це ті тварини, які ну, мають якесь мислення, тобто примітивне. Це свині, корови, да, навіть, ну, їм рибу, наприклад, я. От, рибу, курицю, птахи, птахи, так, да.
Отже, друзі, це є е, основне, що я хотів розказати. Гарного вам дня хотів побажати. Сьогодні, кажуть, Спас був недавно. От, тому гарного всім діньочка і всім фай і смачних яблук вам і бананів з чайком. Всім гарного діньочка.